Поговоримо про ту, власне, тезу, яку озвучив Дональд Трамп, і те, що зараз по-різному до цього ставляться. Хтось говорить, що Трамп висунув ультиматум Путіну, хтось говорить про те, що Путін зараз опинився в такому фактично глухому куті, а хтось говорить про те, що для Росії нічого не змінилося. От, власне, вчора Трамп напередодні сказав Росії про те, що не 50, а 10-12 днів залишилося для того, аби укласти мирну угоду. І зараз мова йде про те, що Трамп дійсно таку жорстку позицію висловлює в бік Росії і підтримують її не лише в Україні, а підтримують її і республіканці. Зокрема, сенатори-республіканці відзначають зараз, що таким чином Путіна хочуть змусити до миру, і цей тиск лежить через економіку і, відповідно, через силу. Зокрема, Джон Кеннеді порівняв взаємодію з Путіним із годуванням акули з руки. І, відповідно, Путін таким чином має зараз кров під нігтями, як говорить Кеннеді, і є м'ясником не лише українців, але й для власного <clears throat> народу, перепрошую. Путін розуміє лише силу, з ним неможливо порозумітися. Єдиний спосіб зрозуміти його, змусити його, перепрошую, до переговорів – це змусити голодувати його військову машину. Ми маємо вдарити по його бюджету, зупинивши продаж російської нафти через вторинні санкції, заявив Кеннеді. Дуже, мені здається, влучне порівняння ось цього кривавого російського диктатора і його ненажерливої військової машини, що туди просто потрібно перестати кидати ресурси. Знову ж таки, сенатор додав, що Путін і раніше ставився до Трампа зневажливо, і до Сполучених Штатів, зокрема, і брехав ще до того, як навчився, ще до того, відповідно, як навчився говорити. Мається на увазі, що Путін був брехуном від самого початку, від свого народження. Є також думка і сенатора Берні Морено. Він говорить про те, що Путін скоро дізнається, що грати в ігри з Трампом – це є небезпечна історія. Вбивства в Україні мають припинитися, говорить Морено. І якщо Путін хоче затягнути це чи гратися, він дізнається, що Трамп в ці ігри не грає. Водночас сенатор Джеймс Ріш додав, що спілкувався із Трампом про ситуацію в Україні, про його відповідну заяву. І, за словами Ріша, президент відчуває фрустрацію через дії Путіна і в Вашингтоні, відповідно, очікують найближчим часом змін. Бачимо зараз, що американський народ підтримує політику Трампа, підтримують політику Трампа і сенатори. Зрозуміло, що демократи, само собою, але республіканці також. Тиск на Путіна, ніхто не вірить про те, що з російським диктатором якимось чином можна хоча б про щось домовлятися. І зараз всі говорять про те, що має бути позиція сили.
І підтримують, звісно, що таку історію і в українському політикумі, і Володимир Зеленський вчора прокоментував це рішення Трампа. Він сказав, що дуже важливі слова прозвучали від Дональда Трампа. Відповідно, мова йде про те, як російське керівництво витрачає час світу марно, говорячи про мир і водночас вбиваючи людей. Володимир Зеленський говорить про те, що ми всі хочемо справжнього миру, достойного і тривалого. Україна та вся Європа, Сполучені Штати, багато порядних лідерів і країн у світі, які нас підтримують. Всім потрібні спокій в міжнародних відносинах та передбачуваність життя. Всім, але не Росію. Давайте послухаємо ще, що сказав український президент.
Станом на зараз відомо, що за одну минулу добу, коли всі знов відчули надію на закінчення вбивств, російська армія вбила в Україні 22 людини. Мої співчуття рідним та близьким. Ще 85 людей були поранені. Під російськими ударами були 73 українські міста та села. О 2-й годині ночі вже цієї доби росіяни завдали ракетного удару по місту Кам'янське, по території міської лікарні. Три людини загинули від цього удару, і серед них вагітна жінка. Її звали Діана, їй було всього лиш 23 роки. Наприкінці вчорашнього дня, уже майже опівночі, російська авіація вдарила бомбами по території виправної колонії в Запорізькій області. Це був свідомий удар, цілеспрямований, не випадковий. Росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних у цій колонії. Багато загиблих, ще 43 людини були поранені, і серед них є люди з дуже важкими пораненнями. І це було зроблено вже після того, як прозвучала абсолютно чітка позиція Сполучених Штатів, підтримана світом, що Росія повинна закінчити цю війну і перейти до дипломатії. Кожне вбивство росіянами наших людей, кожен російський удар, коли вже давно могло б бути припинення вогню, якби Росія не відмовлялась, усе це свідчить, що Москва заслуговує на дуже жорсткий, справді болісний, а отже справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств і миру. Я дякую всім, хто в цьому допомагає. Україна вітає зусилля президента Трампа, його налаштованість досягти миру. Ми дякуємо всім лідерам, які допомагають захищати Україну і тиснуть на Росію. Мир можливий. Але тоді, коли Росія припинить війну, яку сама ж і почала, та припинить знущання з людей.
Ну і дійсно, Дональд Трамп, схоже, стає все більш рішучим щодо Путіна. Говорить, що 50 днів, відведених для російського диктатора, їх потрібно скоротити. Я нагадаю трішки от події вчорашнього дня, що відбувалося зараз. Потенційна відповідь Трампа – це жорсткі вторинні санкції проти покупців російської нафти, включно з Китаєм та Індією. Це може дійсно вдарити по російській економіці, однак такий крок пов'язаний із дійсно високими глобальними ризиками і для Сполучених Штатів, зокрема, на цьому наголошують в CNN. Давайте послухаємо, з чого Трамп розпочав вчорашні свої важливі заяви.
Але 5 разів і кожен раз, 4 рази, можливо.
Five times, and every time, four times maybe, but
Але у нас були дискусії.
we've had discussions, or I have had discussions.
У нас були дискусії.
We thought we had that settled numerous times.
Ми думали, що це вже вирішено багато разів. А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей у будинку для людей похилого віку чи ще щось.
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street.
У вас тіла валяються по всій вулиці. А я кажу, що так робити не можна.
And I say that's not the way to do it.
Тож подивимося, що з цим вийде.
So we'll see what happens with that. I'm very disappointed.
Я дуже розчарований. Я розчарований президентом Путіним.
I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him.
Дуже розчарувався в ньому. Тому нам доведеться подивитися.
So we're going to have to look, and I'm going to reduce that 50 days that I gave him to a lesser number because I think I already know the answer what's going to happen.
І я збираюся скоротити ті 50 днів, які я йому дав, до меншої кількості, тому що, думаю, я вже знаю відповідь, що станеться. Велике спасибі всім.
Як я вже говорила, шановні глядачі, в Кремлі є реакція на цей ультиматум Трампа, і ми обов'язково про неї поговоримо вже в наступній інформаційній годині. Пєсков вийшов із заявою, і тут, знаєте, що цікаво, Росія не знає, що робити. Росія поки що не розуміє, в який бік їй рухатися, тому що для Китаю, до прикладу, Сполучені Штати пропонують хороші умови співпраці. Китай досягає того, чого вони хочуть досягти, відповідно, нових покращених торгівельно-економічних угод. Ну і розуміємо, що Китай просто матиме ринки збуту з хорошими умовами, і це те, чого прагне зараз Китай для того, аби підтримати власну економіку. Путін тут залишається наодинці зі своєю історією, зі своїми неадекватними бажаннями нав'язати війну не лише Україні, але і Європі, і вести її в досить довго. Тобто Путін розраховує на затяжну війну. Тут добре те, що одна справа, на що розраховує російський диктатор, а інша, на що у нього реально вистачить ресурсів, тим паче з тим економічним тиском, який зараз можуть посилити Сполучені Штати. Ми постійно говоримо про те, що Росія, попри там всі заяви, зупинятися не хоче, миру не хоче, і в той же час Росія отримує відповідь. Відповідь, зокрема, від українських збройних сил, і це те, про що ми говоримо постійно. Ми робимо свою справу, яка би не була зовнішньополітична ситуація, про що би не домовлялися лідери різних країн, нам з вами своє робити. Нам з вами, відповідно, Витісняти Росію зі своїх територій. Ну і те, що зараз роблять українські безпілотні сили безпілотних систем, перепрошую, сьогодні вночі були атаковані низка залізничних станцій, колій, підстанцій, знищено склади з паливом, знеструмлено важливі логістичні центри ворога. Загалом атаковані Каменськ-Шахтинський, Сальськ, Волгодонськ, також Боківський, Тарасівський та Орлівський райони. І все це горіло на Росії, все це було знеструмлено, виведено з ладу. А от як все це виглядало, ми зібрали для вас от такий одне таке невеличке відео для того, аби показати всі ті атаки, які сьогодні відчула на собі Росія.
Там где-то за ЖД путями горит прям хорошо.
Там за залізничними коліями горить просто гарно.
Горить на Росії, звісно, що красиво, але для того, аби горіло більше, нам потрібна підтримка партнерів. І схоже, що Дональд Трамп стає все більш рішучим щодо Путіна. Напередодні, нагадаю, він заявив, що 50 днів, відведених для російського диктатора, їх забагато, він їх збирається скоротити. В той же час ми говорили із нашим гостем про те, що зараз Путін серйозно залежить від Китаю і багато чого вирішує Сі Цзіньпін. І Трамп говорить про те, що він не прагне зустрічі зараз із китайським лідером Сі Цзіньпіном, попри всі ті розмови, що доля російсько-української війни може вирішитися в Китаї. І таким чином він спростував і повідомлення про те, що Переговори між країнами щодо тарифів можуть закласти підґрунтя для зустрічі Трампа з Путіним. Про це, зокрема, повідомляє видання The Hill. Що сказав сам Трамп? Він говорить, фейкові новини повідомляють, що я шукаю зустрічі із президентом Китаю Сі. Це неправда, я нічого не шукаю. Заявив також Трамп, що може поїхати до Китаю, але якщо його запросить сам Сі Цзіньпін, ну і відповідно зазначив, що інакше він не зацікавлений у цій зустрічі. Додало також видання The Hill, що цього тижня у Стокгольмі відбуваються переговори між США та Китаєм за участі міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента. Взагалі, от щодо цієї ймовірної зустрічі Сі Цзіньпіна та Трампа говорили вже давно і говорили, зокрема, про те, що Путін наприкінці серпня збирається поїхати до Пекіна на 4 дні. У Кремлі з цього приводу просто свято, що їхнього Путіна так надовго запросили до Китаю, і Трамп там може бути. А Пєсков з цього приводу висловлювався, і ми обов'язково покажемо, що сказав Пєсков з цього приводу. Але ж зараз Трамп і Путін, Трамп і Сі Цзіньпін, перепрошую, якщо й будуть говорити, то швидше за все Путін їм там ні до чого. При цьому Китай через Росію висловив свою позицію. Зокрема, Росія сказала, що вона продовжуватиме свою спеціальну військову операцію, як вони це називають, тобто криваву війну проти України. В той же час Трамп говорить про те, що в Путіна залишилося не так багато часу маніпулювати своїми заявами. І Трамп поставив конкретний термін Путіну. Буквально напередодні пропоную послухати заяву американського президента.
Пане президенте, раніше ви говорили, що збираєтеся змінити термін з 50 днів.
Yeah.
Який дедлайн?
Я збираюся встановити новий дедлайн приблизно через 10 або 12 днів від сьогоднішнього дня.
I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today. There's no reason in waiting.
Немає причин чекати. Немає причин чекати.
There's no reason in waiting.
Це 50 днів.
It's 50 days. I want to be generous, but
Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
we just
Немає причин чекати, говорить Трамп, і Путіна тим часом дійсно заявляють про те, що все йде за планом, інакше вони нічого сказати не можуть, але ж Пєсков сказав, що вони почули заяву Трампа і почули, зокрема, і те, що в американському політикумі, в Білому домі, відповідно, не хочуть ніяких контактів зараз із російською стороною, а були надії. Були надії, і те, що говорить Пєсков, що вони продовжують захищати буцімто свої інтереси, хочуть миру, і у них не відрізняються зараз бажання в Трампа і в Путіна не відрізняються загалом.
Говорячи про ту заяву, яку зробив Пєсков напередодні, і те, що він сказав от буквально сьогодні. Сьогодні він говорить про те, що в Кремлі ще буде якась реакція щодо скорочення термінів врегулювання війни в Україні, і зазначив, що при цьому зазначив, що питання зустрічі Трампа і Путіна, воно не стояло у предметному плані, так і не стоїть. Хоча буквально день тому Пєсков сказав, що вони зацікавлені у зустрічі американського президента з російським диктатором. Вона може відбутися в Китаї. І от яким чином вона може відбутися, пропоную послухати Пєскова.
Інформація, яка зараз використовується у зв'язку з цим, в практичному плані, звичайно, потребує вирішення урядом і Міністерством транспорту, самою компанією. Але інформація, яку ми читаємо у відкритому доступі, досить насторожує. Але загроза хакера – це загроза, яка залишається для всіх великих компаній, які надають послуги населенню. Звичайно, ми уточнимо інформацію.
Ви знаєте, шановні глядачі, це ви послухали, власне, те, що сказав Пєсков щодо вчорашньої ситуації, коли весь Аерофлот просто зупинив свої рейси через хакерську атаку з боку білоруських хакерів. Ну і це також насправді приємна така історія, тому що відповідно в Кремлі зараз серйозно занепокоєння, але не знають, що сказати на ті хакерські атаки, які зараз відбуваються. Ну а тим часом Лавров також робить низку заяв. Відповідно, міністр закордонних справ заявив про те, що Росія зараз воює одна проти всього Заходу. Але я би додала тут, що направду Пєсков не додав, що Росія воює проти здорового глузду, проти адекватності і загалом проти демократії.
Справ у нас немало.
Дел у нас немало. Главное из этих дел, конечно,
Головне в цих справах, звичайно ж, перемогти ворога.
победить врага.
Вперше в історії Росія бореться самотужки проти всього Заходу.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники.
У Першій світовій війні, у Другій світовій війні у нас були союзники. Зараз у нас немає союзників на полі бою.
Сейчас у нас союзников на поле боя.
Тому потрібно розраховувати на себе.
Поэтому полагаться надо на себя.
Не можна допускати ні слабкості, ні слабини.
Нельзя допускать ни слабости, ни слабины.
Ні слабкості, ні слабини не збираються допускати Лаврова, але що робити, вони не знають. В пропагандистів зараз нова методичка. Лавров знову ж таки згадує Макрона, згадує його дзвінок Путіну і знову ж таки коментує цю розмову із Макрона з Путіним, не розуміючи буцімто, чому Путін взяв слухавку. Але в той же час ми розуміємо, що Росія боїться Європи. Попри те, що Європа зараз знаходиться в такому нестабільному становищі, Європа зараз, як говорили і говорив і наш сьогоднішній спікер, просто сховала Голову в пісок і намагається зрозуміти, в який їй бік рухатися. Тим не менше, на Росії бояться, що в якийсь момент європейці просто включаться на всю свою потужність і, відповідно, почнуть працювати разом із Трампом, передавати всю ту зброю, всю ту техніку, яку обіцяв Трамп, про які, зокрема, домовлялися і в Шотландії на зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, і тоді і Лаврову, і Пєскову, і Ушакову, і всім іншим путінським поплічникам їм буде непереливки. Та що там путінським поплічникам, росіянам загалом буде непереливки. І звісно, що вони намагаються точково зачіпати зараз європейських лідерів. Давайте послухаємо, напередодні Лавров знову зачепив Макрона, що сказав.
Мы открыты к диалогу.
Ми відкриті до діалогу. Президент Путін неодноразово говорив про це з будь-якою іншою країною, в тому числі і європейською.
Говорил с любой другой страной, в том числе с европейской. Вот президент Макрон позвонил нашему президенту, он тут же взял трубку, правда.
Президент Макрон зателефонував нашому президенту. Він одразу взяв слухавку. Правда, розкривати секрети спілкування не хочеться, але толку від цієї розмови було, чесно кажучи, мало.
Я не хочу раскрывать общение, но мало, потому что, хотя бы потому, что потом президент Макрон стал делать заявление, что
Хоча б тому, що потім президент Макрон почав робити публічну заяву про те, що на Росію треба тиснути, щоб вона погодилася на негайне припинення вогню без будь-яких умов.
Россию надо надавить, чтобы она согласилась немедленно на
І це дійсно так. Франція продовжить посилювати допомогу Україні, тиснути на Росію. Таку заяву зробив, зокрема, і французький президент Еммануель Макрон. Напередодні він говорив із Володимиром Зеленським і сказав, що дійсно говорили про важливість боротьби проти російських окупантів. А ще Макрон зачепив оцю тему, про яку ми також сьогодні говорили, необхідність боротьби з корупцією. Я нагадаю, що загалом ЄС зараз занепокоєні тим, що відбувається із законом 12414, і готуються європейці буцімто до того, що якщо не відновиться оця незалежність НАБУ і САП, то відповідно для Києва будуть певні наслідки. Але європейці нас не кидають, і Макрон, от те, що він сказав, це пряме цьому підтвердження.
Я підтвердив підтримку Франції. Ми продовжуватимемо посилювати нашу допомогу Україні і збільшуватимемо тиск на Росію, яка повинна нарешті погодитися на припинення вогню, що відкриє шлях до переговорів, які приведуть до міцного і тривалого миру за повного залучення Європи. Ми поділяємо переконання, що сьогодні Україна також відрізняється від Росії тим, що, незважаючи на війну, вона залишається живою демократією, і що вона сповнена рішучості продовжувати рух вперед на своєму європейському шляху.
Говорячи про те, що в пропагандистів зараз нова методичка, то я нагадаю, що Медведєв напередодні відповів Трампу. І відповів він у своєму телеграмі, звісно, що зазначив, що Трамп нібито робить крок до війни і закликав його не йти шляхом Джо Байдена. Водночас ці закиди також не залишилися без уваги в Сполучених Штатах. Ліндсі Грем написав у соцмережі X, що тим у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований припинити кровопролиття між Росією та Україною, ви та ваші клієнти незабаром, на жаль, помилитеся. Ви також незабаром побачите, що Джо Байден більше не президент. Сідайте за стіл мирних переговорів. Але Медведєв до цього часу, виявляється, був притомний і зміг відповісти і на цей коментар Ліндсі Грема. Ось що він сказав. Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою. Спочатку, дідусю. Тут, звісно, що не варто говорити про якусь там етику, про якісь там дипломатію. Це все не про Медведєва, звісно, що. Але варто відзначити, що Медведєва читають, чують, і прикладом цьому є те, що Трамп якось відповів на коментар Медведєва. Він навіть зазначив, що я говорю конкретно до Медведєва. І зазначаючи, як працюють зараз взагалі російські пропагандисти, то Сімонян виступила в ефірі пропагандистського телеканалу і сказала про те, що в Путіна буцімто є неабиякий дар, він завжди правий. А ще Сімонян сказала, налаштовує вона таким чином росіян, що потрібно потерпіти, знову ж таки, затягнути паски. Розказала свій, так би мовити, приклад, зазначила, що її діти якось ночували в коридорі і що буцімто на Росії є такі люди, які політикою не цікавляться, але Україна змушує їх зараз до того, аби зацікавитися тим, що йде війна, тим, що взагалі відбувається зараз між Росією та Україною. А мова тут, звісно, що не про політику, про те, що Росія розв'язала найбільш криваву війну всередині Європи і намагається зробити таку, знаєте, хорошу міну при поганій грі. І я не знаю, як у вас, шановні глядачі, але після того, як я прослухала, що сказала Сімонян, я ще більше зараз укріпляюся в вірі того, що Україна вже перемогла. Ви подивіться лише на реакцію пропагандистів.
Они пытаются устроить бунт у нас.
Вони намагаються влаштувати бунт у нашій країні.
Они зачем устраивают коллапс наших аэропортов в разгар курортного сезона?
Чому вони спричиняють колапс у наших аеропортах у розпал курортного сезону?
Зачем они на этой неделе
Чому вони запустили цього тижня, я навіть не знаю скільки дронів, але величезну кількість по Сочі і на Сіріус?
пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе?
Що це за військові об'єкти в Сіріусі?
Це одна велика школа.
Это одна большая школа.
Мої діти, які були там на той момент, а я була в Москві, ночували в коридорі в кількості 9 осіб.
Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве 9 человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники.
Троє наші з Тіграном, двоє завжди з нами живуть, племінники, ще на літо приїжджають природно, там хрещеники, родичі.
Вот эти 9 детей в повалку на полу в коридоре спали.
Ці 9 дітей спали на підлозі в коридорі.
Это вот все зачем делается?
І це навіщо робиться?
Какая у этого тактика военная?
Яка військова тактика цього?
Тактика одна.
Є тільки одна тактика. Зробити так, щоб люди, які загалом нейтрально ставляться до подій, не вболівають за дітей Донбасу.
Сделать так, чтобы люди, которые, ну, в общем, нейтрально относятся к происходящему, не болеют ни за детей Донбасса, они пытаются расшатать этих людей с тем, чтобы они стали политизированы, но в другую сторону.
Вони намагаються розхитати цих людей, щоб вони стали політизованими, але в інший бік.
С тем, чтобы возможность улететь отдыхать куда-то на море для них стала важнее, чем будущее страны.
Для того, щоб можливість полетіти, відпочити десь на морі, стала для них важливішою, ніж майбутнє країни. А майбутнє країни – це результат спецоперації.
А будущее страны – это и есть исход СВО. А исход СВО – это, ну, такая вот необходимость мириться с тем, что вот дети спят в коридоре, и иногда мы можем куда-то не улететь, и отпуск, может быть, даже придется отменить.
І підсумок спеціальної військової операції – це, ну, така потреба змиритися з тим, що в коридорі сплять діти, і іноді ми можемо кудись не полетіти, а відпустку, можливо, навіть доведеться скасувати. Вони намагаються змусити нас перемогти самих себе і в результаті програти самим собі, як ми вже зробили.
Они пытаются сделать так, чтобы мы сами себя победили и в результате сами себе проиграли, как мы уже
Але ви бачите, що це, скажімо так, Сімонян така смілива в російських пропагандистських ефірах. Медведєв часом виходить із коми і також такий сміливий. А в той же час, як на мене, то те, що сказав Пєсков, він досить стримано висловився. Він сказав, що просто сказав, що американського президента почули, більше нічого. І тут, звичайно, що зараз, про що говорять і наші експерти, важливо, аби Трамп не лише в риториці в своїй був рішучий, але й в діях. Ми цього надзвичайно чекаємо за підтримки європейців, це безперечно.